Всім привіт! Ви на каналі Будні Антиквара, і сьогодні буде огляд моїх покупок з барахолки. Також мені в коментарі писали, що ви хочете дізнатися, яка вартість даних товарів, за скільки я купив і за скільки їх можна продати.
Так, і перша покупка у нас була такі часи. Дивіться, Феро, Германія. Вони не робочі, понятне діло, але були такі продані на eBay за 40 євро, не робочі, без переднього стекла, ще в гіршому стані. Купили ми їх за 100 корон. Я думаю, улов хороший. Навіть не робочими, не ремонтувати, їх можна продати вже як мінімум за 40 євро. Друга покупка була у нас такий кулончик, срібний, 925 проба. Дуже красивий. Можливо, і вам комусь потрібен. Ціна його на eBay 50 євро. Купив я його за 300 корон. Це виходить 12 євро. 12 євро купив і можна вже заробити на ньому. Третя покупка у нас була це ніж. Ось такий. Дивіться, який перламутровий, дуже красивий мультитул. Німеччина також. Важко відкривається, звісно. Зараз я вам покажу. Оце ніж крутий. Дивіться, такий мультитул шикарний. Переливається дуже добре. Дивіться. А ще круто, що тут, дивіться, клейма які. Щас, тако на камеру, щоб було видно добре. З цієї сторони клеймо. А тут яке клеймо? Хтось знає, що це за клеймо, дивіться. Тут кит. Воно, щоб так було видно, спіймати. Ось. Ціна на eBay була продана за 70 євро. Купив я його за 150 корон. 150 корон це виходить 6 євро. На цьому можна прям добре заробити. Дуже красивий ніж. Ще в нас був один ніж в покупці. Ось такий, дивіться, з оленем. Це теж Германія. З клеймами все є. Дивіться, ніж дуже прикольний. Ніж прикольний, тільки треба тут з однієї сторони, я не додивився, тут немає заглушечки такої. Ну, її можна зробити. Теж клеймо, Германія. Стан хороший. Дивіться, який. На eBay був такий проданий за 100 євро і був лопнута тут ручка на ній. Так що на цьому ми заробимо ще краще. Ще одна у нас покупочка були такі часи Swatch. Дивіться, з камінчиками. Оригінал. Все чотенько. Купив я їх за 100 корон, це 4 євро. А стоять вони на eBay, я їх не знайшов, стоять на одному сайті, стоять ціна 200 євро за них. Не знаю, треба поміняти батарейку, я ще не ставив. Я думаю, будуть працювати, вони обично всі працюють Swatch.
І ще мене брат просив зробити одну покупочку, каже, купи, каже, покемонів, каже, я навіть відео лайк поставлю, каже. Що тут попадеться зараз? Не знаю, ну тут є цінні карточки. Так що може і нам щось попадеться. Я в них не розбираюся. Якщо хтось розбирається, то зараз будете говорити. Дивіться. Оп. Ось така. Якщо я зараз розбагатію, то це буде дуже круто. Така карточка. Така. Так, я так розумію, тут одна карточка йде топ, це ось така. Не знаю, скільки вона коштує, але покемони тут ціняться. В Чехії тут скрізь автомати стоїть, люди од них фанатіють.
На цьому наше відео завершується. Дякуємо всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хто знає, що за клеймо на ножику, відпишіть в коментарі. До зустрічі!